Приїхав зараз до клієнтів на окружній дорозі. Тут біля вагового контролю є місце, де можна стати на деякий час. В роботі такі два прилади: це навігатор Pioneer, який зараз перешивається на базі WinCE, і планшет Samsung Tab дві тисячі шістнадцятого року дев'ять і сім дюймів. У Samsung там стояла iGO NEXTGen, я його робив два роки тому, треба зробити оновлення, а навігатор Pioneer, який зараз прошивається, треба прошити йому систему, тому що він губить супутники і не перемикає нормально день-ніч. І потім туди завантажити програму IGO Primo Skin Gjack з актуальними картами двадцять двадцять три к'ю два та актуальними базами камер і радарів. Планшет Samsung вже повністю готовий. Зараз бачимо на екрані програму igo nextgen skin Pongo. Самі актуальні карти двадцять двадцять три к'ю два і актуальна база камер і радарів я сюди вже завантажив. І також ще поруч поставив програму Sygic Truck для України, а навігатор Pioneer ще завантажується. Пару хвилин, і він також буде вже готовий. На екрані зараз бачимо програму Sygic Truck. Всім, хто їздить по Україні на вантажному транспорту, рекомендую спробувати цю програму. Вона набагато краще прокладає маршрути по Україні, ніж програма iGo. Навігатор Pioneer також готовий. Бачимо, дату та час показує правильно, все як треба. Завантаження актуальної карти двадцять двадцять три к'ю два і програма IGO Primo Skin Gjack. Так що ці два прилади вже готові. Зараз їх буду віддавати клієнтам. З цієї локації я вже від'їжджаю. Зараз їду на іншу локацію, на А З С, стоянку біля А З С Авіас. Там мене чекає клієнт, у нього планшет Samsung десять, треба, у нього там стоїть iGO NEXTGen, я йому ставив роки два назад, треба зробити оновлення і поставити ще поруч програму IGO Primo Skin Gjack. Заїжджаю зараз вже на стоянку, перетелефоную клієнту, де він саме тут зупинився, і буду приступати до роботи. Ось такий планшет буде у роботі. Це не Samsung, а Lenovo. Бачимо, iGO Israel стоїть, я його сюди завантажував. Зараз поставлю IGO Primo Skin Gjack, igo nextgen skin Pongo. Свіженький поставлю з новими картами двадцять двадцять три к'ю два. І ще сюди добавлю програму CamSam Plus для камер і радарів. Планшет Lenovo десятидюймовий вже готовий. На екрані бачимо програму IGO Primo Skin Gjack. Карти самі актуальні двадцять двадцять три к'ю два і актуальна база камер радарів тут також записані. І поруч ще програма стоїть для камер, це CamSam Plus. Цей планшет повністю вже налаштований, зараз його буду віддавати клієнту.